13-й рік поспіль конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини» проходить в області. І діти з кожним роком дивують все більше і більше. Ірина Столярик каже, конкурс набирає все більшої популярності. Цьогоріч близько 400 дітей взяли у ньому участь. На розгляд обласної конкурсної комісії представлено 70 робіт, які визнали найкращими в районах та містах області.
З дитинства вже ми пробуємо прививати в дітей сплата податків, чесна сплата податків, для того, щоб ці податки, які сплачуються, йшли на розвиток нашої країни, і країна була багатою і квітучою. Ми це можемо побачити по малюнках.
Тематика усіх малюнків – це вільна, незалежна та квітуча країна. Чимало робіт захоплюють своєю унікальністю. Робота, котра зайняла перше місце, вразила членів журі до глибини душі. На ній і великий кордон з Росією, і вільна Україна, ба навіть Крим також український.
Цього року перемогла робота, виконана в техніці графіка. Очевидно, із-за того, що, власне, ця техніка є найбільш, будемо казати, така лаконічна, інформативна, де можна більше застосовувати і текст, і стилізувати. Тому і моя думка, і думка всіх членів журі зійшлися <laughs> на цій роботі.
Присутня у роботах й тематика євроінтеграції. Дівчинка з Рожнятівського району зобразила Україну у вигляді молодої дівчини в обіймах чепурного козака Європейського Союзу. Також шість найкращих робіт дитячої творчості з Івано-Франківщини візьмуть участь у конкурсі всеукраїнського рівня. Ольга Гриців, Ігор Попик, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.